Доброго дня, колеги аграрії! Продовж ряду років ми намагаємось досліджувати реакцію гібридів на різні терміни посіву. Після крайньої публікації за результатами 2023 року, коли ми висвітлювали реакцію гібриду Суміко на різні терміни посіву, від вас ми отримали потужний зворотний зв'язок, за що ми вам надзвичайно вдячні. Це означає, що ця тема досить таки цікава, актуальна і до того ж вона має прямий економічний інтерес. Якщо у 2023 році в нас не було раннього терміну посіву і від вас ми отримали слушне зауваження, ми врахували ці всі моменти, то у 2024 році ми заклали дослід в 4 термінах посіву, серед яких є і ранній термін, і так само як в 2023 році, і пізній термін. Це відео буде досить таки об'ємним, але все ж таки цікавим і з повною аналітикою. Тому, друзі, я пропоную все ж таки набратись терпіння, тому що всі цікаві моменти із повною аналітикою будуть далі у нашому відео. Для досліду у 2024 році ми підібрали два гібриди: стандарт гібрид Суміко і ще одна новинка в сульфосегменті – це гібрид Сурелі. Тобто у нас буде представлений в різних термінах посіву середньоранній гібрид і середньостиглий гібрид. Цьогоріч ми вирішили закласти дослід без застосування мінеральних добрив. Попередник у нас був озима пшениця, і висів ми проводили в наступні терміни. Ранній термін – це 9 квітня, оптимальний термін у нас 1 травня, оптимально пізній для зони лісостепу 15 травня і пізній термін 1 червня. На всіх термінах посіву ми притримувались норми висіву 59,5 тисяч насінин на гектар з глибиною заробки насіння в діапазоні 5-5,5 см. І так, розпочали ми посів. Другий термін посіву ми провели в оптимальні терміни 1 травня. Перед посівом ми оцінили стан рослин із посіву першого терміну. Висівали ми 9 квітня, і вже 23 квітня у нас зафіксовані були поява сходів.
Станом на 1 травня спостерігалася повна 10-та фаза. Ми маємо тут повну десяту і вже з'являється перша пара справжніх листків, але ще немає 12-ї фази. Можна сказати, що при таких температурних режимах, які зараз складаються, ще днів 3-4 і тут буде повна 12-та фаза. Слід також відмітити той факт, що починаючи із 13 квітня і по 21 квітня, умовно кажучи, там за 8-9 днів випали рясні опади. В цьому регіоні в умовах Білоцерківщини, зокрема цієї ділянки, по метеостанції зафіксовано 74 мм опадів. Це 2,5 місячна норма при 30 мм середньобагаторічних показників для квітня місяця для цієї зони. Перед посівом другого терміну ми провели аналіз погодних умов, які в нас складалися впродовж квітня місяця, і провели власне посів другого терміну. За даними метеостанції, середньодобова температура ґрунту у нас встановилася на рівні 11 градусів. Зараз 12 година дня. Зрозуміло, що це не той час, коли необхідно міряти температуру ґрунту, але все ж таки давайте зафіксуємо. І так, зупинилось у нас коливання показників температури на дисплеї. І на глибині 5,5 см ми зараз маємо температуру на рівні 17,9 градусів. 5,5 см, звичайно, при такій кількості опадів можна було б сказати, навіщо сіяти на таку глибину, але ми намагаємось притримуватись принципу єдиної логічної відміни, і тому, я ще раз повторюся, на всіх термінах посіву ми будемо висівати із глибиною на рівні 5,5 см. Як на першому терміні посіву, так і на останньому, який ми плануємо проводити в районі початку червня місяця. Пропоную переходити до посіву. Наступний термін посіву, третій за рахунком у досліді, а по факту це був оптимально пізній для нашої зони, ми запланували на 15 травня. Перед посівом провели огляд попередніх термінів посіву. Так, розпочнемо ми з гібриду Суміко, який був висіяний у нас 9 квітня. В загальному по полі слід сказати, що спектр забур'янення присутній достатній. Тут бур'яни представлені як злаковими, так і дводольними бур'янами. По Суміко бачимо повну 14-ту фазу. Вона наступила у нас 3 дня назад.
До речі, на оцій ділянці на першому терміні посіву ми плануємо провести гербіцидну обробку за допомогою препарату Флюенс з вмістом трибенурон-метил і з подальшим застосуванням грамініциду Фюзілад Форте. В даній фазі вже необхідно було б провести, але в силу того, що йдуть холодні нічні температури, заморозки, ми трішки вичікуємо час. Я думаю, що десь через 2 дні ми проведемо цей захід, гербіцидну обробку для контролю забур'янення. Давайте пройдемо, подивимося, в якому стані знаходиться гібрид Сурелі першого терміну посіву. Так, гібрид Сурелі першого терміну посіву 9 квітня. На момент обстеження 15 травня істотних якихось відмінностей між рослинами і гібридами ми не спостерігали. І давайте перейдемо зараз з цього терміна посіву, який був проведений у нас 9 квітня, на наступний 1 травня. І так, гібрид Суміко, який у нас був висіяний 1 травня, сходи є уже. До речі, сходи з'явилися на цьому терміні посіву у нас 10 травня. Сходи вирівняні були. Вологи у нас достатньо. Волога знаходиться у нас на глибині від 2 см і глибше. Задля уникнення втрат вологи передпосівну культивацію ми проводити не будемо. В нас була культивація перед цим, ми потім проведемо зразу контроль забур'янення за допомогою гербіцидів. Слід також сказати, що в період з 10 травня по 15 спостерігали серйозне зниження температур, місцями заморозки на поверхні ґрунту, але, зокрема, тут, в цій місцевості, великих знижень не було і ми не спостерігаємо негативного впливу низьких температур на сходи соняшника. Тому будемо спостерігати далі, як буде розвиватися соняшник з кожним терміном посіву. А зараз пропоную перейти заміряти температуру ґрунту, яка у нас є на даний час, і розпочати посів. Показники температури у нас зупинилися, і ми бачимо, що на глибині заробки насіння 5,5 см температура становить на рівні 13,3 градусів. І вже після обстеження і замірів температури ґрунту ми провели посів. Сьогодні у нас 1 червня, і ми на завершальному етапі посівної кампанії на нашому досліді із термінами посіву.
Сьогодні висіваємо останній термін і зробимо коротенький аналіз і огляд наших ділянок, де було посіяно в попередні терміни. Декілька слів про погодні умови за цей період, фактично від квітня місяця, від початку посіву першого терміну і по сьогодні. Пам'ятаємо, що в нас в травні місяці були заморозки. Тут особливих понижень температур не було, хоча на поверхні ґрунту було зниження температури до 2 градусів. Вологи фактично впродовж 4 декад не спостерігалося. І лишень з 29 числа і по вчорашній вечір пройшло декілька маленьких дощиків, якщо можна їх назвати дощами. Сумарна кількість опадів становила на рівні 7,5 мм. Тому сьогодні четвертий термін ми будемо висівати із стандартною глибиною на тих же ж само 5 см. 17 травня після закінчення періоду зниження нічних температур ми провели гербіцидну обробку на першому терміні посіву. На другому терміні посіву 21 травня фаза розвитку тут була на рівні 12 за шкалою BBCH і на третьому терміні 26 травня. І вже 27 травня ми провели обробку на першому і другому терміні посіву гербіцидом Фюзілад Форте в нормі 1,5 літри на гектар для контролю злакових бур'янів. І що стосується міжрядного обробітку ґрунту, ми практикуємо, і моя думка, що все-таки для соняшника це важлива технологічна операція. Тому 30 травня на ділянці з першим терміном посіву був проведений міжрядний обробіток ґрунту, і 31 травня на другому терміні посіву також була проведена ця операція. На третьому терміні посіву ми не проводили, але через днів 10 обов'язково проведемо цю операцію. Зачекаємо, щоб соняшник трішки піднявся. Зараз ми коротенько перейдемо до огляду наших рослин, викопаємо на планшетку, подивимося, в якій фазі перебуває кожен із термінів посіву погібридно. Так, ось, друзі, зверніть увагу на защитці з другого терміну посіву. Ми можемо побачити, в якій фазі розвитку був бур'ян на період внесення. В даному випадку гірчак березковидний. Він вже почав галузитися. Ну, ми бачимо, що препарат подіяв. Фактично пройшло 10 днів після внесення препарату Флюенс. Робота препарату видно навіть по переросших отаких гірчаках. Чудово працює. Бачимо той гірчак, який був у меншій фазі, він уже фактично гине. Тут однозначно відростання не буде. Бачимо, робота препарату є. Що стосується по роботі препарату Фюзілад Форте, то тут буквально пройшло від 27 травня 4 дня. Бачимо, також пішло вже пожовтіння злаків, но 1,5 літра фюзіладу свою роботу робить. Зупинився Бур'ян в рості, і це вже по переросших злаках. Ми бачимо по мишею і по плоскухі пішло вже кущення. Зупинило. Ну, тут великого такого фону по злаках немає, але все ж таки присутній. І так, друзі, для достовірності ми зробили розкопування рослин з кожного терміну посіву в розрізі гібридів. І зараз проведемо коротенький аналіз. І так, перший термін посіву — гібрид Суміко і гібрид Сурелі. Бачимо, тут у нас налічується 2, 4, 6, 8, 10, 11 листок на виході. Тобто у нас тут соняшник уже має по 10 сформованих листків. Другий термін посіву. Налічуємо зараз 2, 4, 6 сформованих листків. Третій термін посіву. Посів у нас був проведений, нагадаємо, 15 травня. Маємо два справжніх листки. Ну і, звісно, Суміко і Сурелі, нульова фаза фактично на момент посіву. І вже після детального огляду рослин попередніх термінів ми провели посів. Наступний наш візит в поле був проведений 3 липня. І так, зараз ми знаходимося на першому терміні посіву, який висіяний у нас 9 квітня. Бачимо, захисна ділянка з гібридом Суомі раннім уже зацвіла. І ось починаються, власне кажучи, наші досліджувані гібриди. Гібрид Суміко. Можна сказати, що початок цвітіння розпочався вчора. Якщо подивитися в загальному по стані посіву, яка можлива проблематика по фітосанітарному стану, тут все добре. Перша пара починає відмирати. Це фізіологічне відмирання, але бачимо, є вже враження і фомозом нижньої частини листків. На етапі бутонізації важливо забезпечити контроль хвороб на нижньому ярусі та не допустити поширення на верхній ярус. Які найбільші проблеми із шкідниками в цей період? Зараз подивимося.
Тут присутні були об'єкти, на які хотілося б заакцентувати увагу. Проблема з цим шкідником також є, це, звичайно, клопи. Тому дотримання контролю клопів дуже важливо, оскільки тут характер ушкодження не лише стеблової і листової частини, прилистків, на яких в подальшому може з'являтися інфекція, розвиватися та ж сама сіра гниль, коли погодні умови сприяють цьому, а також в період наливу може бути пошкодження самих і сім'яничок. І тоді, як результат, можуть виникати проблеми у вас при реалізації вашого насіння. Так, перший термін посіву 9 квітня, гібрид Сурелі. Якщо порівняти з гібридом Суміко, ну, цілком закономірно, Суміко у нас почав квітнути, гібрид Сурелі як середньостиглий гібрид, лише зараз в кінці фази бутонізації, хоча бачимо, вже починають проглядатися жовті пелюстки всередині кошика. Орієнтовно 2 дні, 3 цей гібрид почне квітнути при цьому терміні посіву. Але зверніть увагу, якщо порівняти по фітосанітарному стану і взагалі по стану самих рослин, цей гібрид виглядає масивніше, потужніше і стебло товще, ну, загалом і потенціал цього гібрида, звичайно, вищий. Але який буде результат, то, звичайно, вже комбайн нам покаже. І ось ми перейшли на наступний термін посіву – соняшник, який у нас висіяний 1 травня. Бачимо, що цей соняшник знаходиться в середині фази бутонізації. Це 55-та, місцями 57-ма фаза. Тобто бачимо логічний розвиток по фенофазах, по тривалості, орієнтовно відставання від попереднього терміну посіву десь на 7-10 днів. Орієнтовно цей соняшник гібриду Суміко цього терміну посіву у нас заквітне після 10 липня. Але також зверніть увагу, соняшник добре розвинений, листовий апарат збережений, розвиток чудовий. І так, зверніть увагу, друзі, як розвивається гібрид Сурелі. Також знаходиться в фазі бутонізації, але трішки-трішки відстає, домінуюча 55-та фаза за шкалою BBCH по розвитку. І так, колеги, перейшли ми на третій термін посіву. Цей соняшник висіяний у нас 15 травня. Що стосується по фазі розвитку, бачимо, що соняшник зараз знаходиться також в фазі бутонізації, але домінуюча у нас 53-я десь фаза по гібриду Суміко. І орієнтовно, яка фаза орієнтовно по гібриду Сурелі, перейдемо, подивимося. Якщо у нас гібрид Суміко орієнтовно знаходився в 53-й фазі, то Сурелі у нас знаходиться в 51-й фазі. Початок бутонізації.
Стрімко розвивається при цих температурних режимах, що в нас є. Денні температури в нас сягають 35 градусів. На сьогодні початок липня місяця дуже спекотний у нас видався, дощів немає. Крайні дощі у нас пройшли на початку другої декади червня місяця, але загалом вологи в ґрунті вистачає. Але високі температури і очевидно, що це не може не вплинути на цвітіння соняшника ранніх термінів посіву. Проте аналіз вже в кінці під час збирання. Ну, от, колеги, зверніть увагу, ну, у нас місяць після посіву пройшов. Соняшник у нас знаходиться якраз в періоді активного росту, ще орієнтовно якихось 5 днів, і тут вже буде початок фази бутонізації, вже зірочка буде проглядатися. Наступний наш візит був на початку вересня місяця, хоча якихось відхилень від норми розвитку соняшника ми не спостерігали. Сьогодні у нас 26 вересня, настав час збирати наш соняшник, дослід, де були висіяні два гібриди, гібрид Суміко і Сурелі, в різні терміни посіву. Осінь в умовах 2024 року була досить сприятлива для збирання пізніх ярих культур, і в тому числі для соняшника. Перед самим збиранням ми ще раз оцінили рівень запилення на кошиках в розрізі термінів посіву. І, чесно кажучи, особливих якихось відмінностей між запиленням, між гібридами раннього терміну посіву і оптимального ми не відмічали. І так, гібрид Суміко при посіві 9 квітня. Бачимо, що густота в нас тут на період збирання в оптимальних кондиціях в межах 54-55 тисяч. Соняшник уже дозрів ще 3 тижні тому, але збираємо для достовірності в один день всі терміни посіву. Чудовий гарний запилений кошик. Перейдемо до гібриду Сурелі. На вигляд гібрид Сурелі дещо потужніший видає. Сподіваємось, що і покаже вищий рівень урожайності, оскільки це середньостигла група і середньостиглі гібриди потенційно мають бути більше врожайнішими за середньоранню групу. Переходимо на наступні два гібрида, наші гібрид Суміко і Сурелі, висів в оптимальні терміни 1 травня. При цьому терміні посіву порівняно із попереднім соняшник трішки нижчий, але кошики також потужні. Трішки при цьому терміні посіву Соняшник попав під запал період цвітіння, але сподіваємось, що особливо не вплине це на врожай. Що стосується гібриду Сурелі, як і на попередньому терміні посіву, виглядає більш потужніше, кошики більші, але головний арбітер у нас все ж таки бункер. Зараз перейдемо на третій термін посіву. Для умови центрального лісостепу він є оптимально пізнім. Це 15 травня. В принципі, кінець оптимальних термінів по посіву. Гібрид Суміко також кошики сформував при цьому терміні посіву хороші, але бачимо, що запилення ніби навіть краще, ніж на попередньому терміні посіву, що було висіяно 1 травня. Ну, подивимося за результатами збирання. І так, третій термін посіву, 15 травня, гібрид Сурелі. Сурелі, звичайно, радує. Потужний гібрид. Подивіться, який кошик. Да, він уже всохся, завернутий, але тут були гарненькі кошики, шляпки чималі. Сподіваємось на чудовий результат. Тут по крайовому ефекту взагалі видно, який потужний кошик сформований. І от найбільш те, що нас цікавить, це четвертий термін посіву. Це вже пізній навіть і для умов центрального лісостепу, 1 червня. Що стосується по цьому терміні посіву, ми провели десикацію. Десикація була в нас проведена 11 вересня, тобто на сьогодні в нас вже пройшло 14 днів, фактично соняшник вже підсох, і він також знаходиться, сподіваємось, в збиральних кондиціях по вологості в межах 8%. Ну, втім, будемо аналізувати під час збирання. Соняшник сухенький. Перейшли ми на гібрид Сурелі, також бачимо потужний кошик, але проводили ми десикацію при вологості Сурелі дещо трішки вищу, ніж настання фізіологічної зрілості, тому тут може бути незначне просідання по урожайності. Але побачимо вже під час збирання. Ну що, друзі, вантажівка вже наближається. Ми розпочинаємо збирання, а результати всі згодом.
Ну що, колеги, визначили ми основні показники, а саме урожайність при рахунку на базову вологість, вміст олії у насінні, показники збиральної вологості, а також показники натури. І зараз з цими показниками ви можете ознайомитись у таблиці. Ну що ж, колеги, а тепер давайте проаналізуємо більш детально по гібридах, як впливали терміни посіву на кожен із них. І так, як ми бачимо, середньоранній гібрид Суміко найкраще реагував з найвищими показниками продуктивності при висіву в оптимальні і оптимально пізні терміни, тобто 1 і 15 травня. Що стосується гібриду Сурелі, середньостиглого гібриду, ми бачимо, що найкращі показники продуктивності цей гібрид забезпечував при висіві його в оптимальні терміни, а саме 1 травня. Колеги, і наостанок я хотів би привести ще один табличний матеріал – аналітика погодних умов. Дані зібрані впродовж 2005-2024 року. За останні 20 років найсвіжіший матеріал, який показує, що ризики повернення холодів і зниження температури в нас спостерігаються впродовж до 24 квітня. І лише після 25 квітня вже можна розпочинати посів соняшника в умовах лісостепу України з мінімальним ризиком повернення холодів. Отже, період з 25 квітня по 10 травня є найоптимальнішим для висіву соняшника в умовах лісостепової зони України.